Минулої п'ятниці відбулося засідання міської комісії ТБНС, рішенням якої дозволено змішане навчання тим закладам загальної середньої освіти, які мають найпростіші укриття. Таким чином, кількість закладів, які можуть організовувати змішане навчання, збільшилась з 11 до 21. Три заклади загальної середньої освіти нашої громади, на жаль, не мають укриттів. Це Івоцький НВК, Погребківська ЗОШ та Собичівська школа. В цих закладах втрьох навчається 89 учнів. Будемо розглядати питання за бажанням батьків та учнів, можливо, підвезення до інших закладів освіти з метою організації змішаного навчання.
Так, організовують, автобуси у нас є, тим більше, що новий автобус ми отримали, не отримали, а разом з обласною адміністрацією купили.
Так.
Організовуйте підвезення всі, хоч трохи, особливо перші класи, повинні діти вчитись.